Прийшла мені смс-ка загрузка у Франції. Ось, і я тільки зібрався їхати, мені там показало 140 кілометрів до загрузки, бо я був якраз на самій границі між... Там я вже там раніше записував, це якраз між Францією, Швейцарією і Німеччиною. Це я був ще в Німеччині. І вже ніби я мав туди їхати, але вийшла одна проблема з тим каботажем. Типа, пояснював я вже, пояснюю ще раз. Типу, коли у вас ви заїжджаєте на територію іншої країни, ви маєте право, якщо ви загружені в одній країні і заїжджаєте, наприклад, загружені ви в Німеччині або в Польщі і заїжджаєте ви у Францію. Значить, розгружаєтесь в Франції, і тоді ви маєте право, крім цього в'їзного вантажу, зробити ще три загрузки на території Франції і розгрузки на території Франції. Що я маю на увазі? Маю на увазі, що навіть якщо ви один раз їдете, а вас загрузили в трьох різних місцях, там по одній палеті чи по дві, ви маєте три ЦМРки, і всі три розгрузки йдуть в Франції, все, наступну загрузку ви мусите виїхати з Франції. Ви не маєте права четверту загрузку-розгрузку робити у Франції. Це ж називається каботаж. Поляки кажуть каботаж, в них наголос на інший склад завжди йде. От. Тому в таких ситуаціях робиться інакше. Робиться так. А, то ще не все. Якщо, наприклад, отак як в мене зараз було, що я в Німеччині розгрузився і в Францію я мав їхати на пусто, загружатися у Франції і розгружатися в Франції, тоді я маю право тільки оцей один груз зробити. Все, слідуючий я мушу виїжджати з Франції. Такий закон. Ось. Тому зараз мій цей експедитор, перший він був видумав, щоб я написав ліву ЦМР-ку, тепер він придумав, знайшов десь одну палету тут в Німеччині недалеко, 200 кілометрів якби від мене, загрузитися і їхати біля границі Франції, у Франції вже розгрузка, і тоді я вже собі можу три грузи. Ось, зараз я туди їду. І на цих вихідних, так як нині понеділок, субота-неділя, я стояв на паркінгу з одним поляком, вже старший дідок, йому вже біля 60 років, ще нема ще 60, але вже недалеко. От. Ну і все життя шофер, і розказував, говорили ми з ним. Значить, їздив він на всьому, на чому тільки можна їздити. І на фурах, і на автобусах. Ну і каже мені, з автобусами, каже, ліпше зразу забудь, автобуси, каже, дуже неблагодарна справа, хоча знаю людей, які задоволені, після фур сідають на автобус і задоволені. Він каже, що їздив і на дальняки, і по місту, каже, і так, і так хріново. Каже, по місту все пенсіонери незадоволені, то не вспіють добігти, то не вспіють вилізти, то не вспіють залізти, то погано став.
А на дальняках завжди, каже, якісь дебіли знайдуться, які там бухають, потім їм кожні 100 метрів вставай в туалет і так далі. Ну, коротше, всюди свої проблеми. Каже, на тірі їздив, поки був молодший, каже, було ніби добре. Правда, каже, мав таку фірму остатньо, що не дуже добре платила. Ну і каже, зараз він їздить на бусіку, практично такому самому, як мій, але в мене йде до 3,5 тонн категорія Б, а в нього категорія С до 7,5 тонн. Ну, розміри мене набагато там більші, там щось в мене довжина біля 7-8 метрів, а в нього 9 метрів. От. Тільки в нього вантажопідйомність більша, ширина трохи в нього більша, то її буде, і в нього спарка. Це, хто не в курсі діла, це коли ззаді, от зараз бачите, спринтер поїхав, він такий, як я, до 3,5 тонн, у нього ззаді по одному колесу. А спарка це називається, коли ззаді мають по два колеса на кожній стороні. Це в них вже більша вантажопідйомність, на них вже категорія С, але мінус в тому, що на ту категорію С ви вже мусите мати всі документи ті самі, що на тіра. Тобто, категорія С, ну понятно, що це є не треба. От. Але, крім того, там вже стоїть тахограф, там треба мати карточку, там треба мати, ну, медичне обстеження, то треба і тут мати, на любій машині. А далі треба мати ту саму кваліфікацію, то, що якраз саме дороге, і місяць треба ходити на навчання. І там, я вже казав, в районі на сьогоднішній курс, то десь виходить 700-800 доларів, я не знаю, там точно не дивився. От. Ось. І тому, по-моєму, не дуже вигідна справа. Хто їздив на тірах, той може там сідати, ну але, по-моєму, що то не вигідно пересідати на то маленьке. Але він мені пояснював, в чому плюси. Він каже, ну, типа, я вже старий, каже, мені вже там надоїло на тих фурах. І каже, він на фурах, каже, менше заробляв, ніж тут на бусі. Каже, ну не знаю, якось він мав хренову фірму. На бусі в нього днювка 200 злотих, независимо від того, чи він їде, чи він стоїть. Ну, це ніби добре. Це я, ну, типа, звісно, що більше, ніж в мене. Бо це, типа, 7,5 тонн, це понятно, що більше. Плюс, що в нього є ззаді той, як вони кажуть, вінда, типа цей такий ліфт, коротше, підйомник, що піднімає і опускає палету, тобто ти собі сам можеш розгрузити, загрузити, якщо треба. Не то, що якщо треба, в нього більше варіантів немає. Якщо вона є, він же інакше не може загрузити, розгрузитися. Він же мусить сам себе кожен раз розгружати. От. Звичайно, в тому є плюси, але в тому є і мінуси. Нафіга я маю то робити, якщо то мене то не має цікавити. Але, тим не менше, зарплата в нього виходить більша, і він каже, що він на фурі заробляв менше. А проблем, звичайно, що набагато більше. По-перше, на фурі, як ви розумієте, от навігація, як завжди, веде хрен знає куди. То пропустив поворот, то ще якась фігня, ну і попробуй на фурі розвернутися. А на бусику це набагато легше зробити в будь-якому селі, десь подвір'я відкрите, легонько дав дозаду, легенько чик розвернувся і погнав. То його бус більший, типу, звичайно, що більший, але теж там не така ж велика проблема. А вже фура, це вже проблема, це вже велика широка машина, не всюди можна нею заїжджати. Ну, якби і бусом не всюди можна, але набагато більше можна, ніж фурою. Тут 100% тут навіть нема що навіть спорити в даній ситуації. І, значить, він Каже до мене, типу, ну якщо хочеш, то шукай фури, типу, хочеш, сідай, каже, я тобі хоч дам номер. Ну, але та фірма, на якій він робив, то понятно, що там нафіг не потрібен мені той номер, бо не потрібен. Так само каже, як попередньо, що я говорю з пацанами, так само і він каже, що ту кваліфікацію все рівно варто зробити, воно оплачується. Типу, все рівно заробиш більше і оплачується. Маєш ту днівку і маєш всратися. На фурі я не знаю, як йому платили і чому йому получалось менше, але він каже, проблем багато, ну, типу, загрузка, розгрузка, фурою мусиш заїхати всюди, з паркінгами проблема. Хоч в нього тут теж тахограф, він мусив годину стати, але конкретно, але в нього машина маленька, це набагато легше знайти собі місце, ніж фурою. Тахограф — це з одної сторони навіть плюс, бо ти собі, ну, якби, ти можеш нормально поспати, не так, як в мене. Сказали їхати і мусиш їхати. Ось, тому в цьому я це рахую, звичайно, за плюс. Ось, що ще? На тих бусах категорії С дивився я в інтернеті, не знайшов я, чесно говоря, таких нормальних вакансій. Всюди пише тільки С і С є. Ну, типу, можливо, що це та сама фірма має і ті бусики на С, і зразу ж фури. Бо на буси то конкретно пише, що категорія Б міжнародовий, то типу як міжнародний по-польськи. Ось, ну, тобто вони конкретно пишуть. А ті, я так розумію, що в них є і фури, або є ті 12-тонники з прицепами і без прицепів. Ну, у нього 7,5 тонн, це краще, бо це менше розмірами. Але з другої сторони це і гірше. От зараз напроти їхало таке червоним кабіна, от ви бачили. Мінус в тому, що вони всі, ті 7,5 тонн, ну може не всі, але ті, що наразі я бачив, то в них спальник наверху. Тобто той знову той самий курятник. І він каже, ціле життя, каже, їздив нормально, тепер мушу спати в тому курятнику. Місця мало в машині, звичайно. Якщо мені тут місця не вистачає, ну то там, звичайно, ще гірше. Ось. У фурі, звісно, що кабіна більша і спальник більший. Ну, звичайно, хотілося б таку фуру, як там Volvo 770, тобто таке от, які, як американські фури, що мотор вилазив вперед і ззаді жиле пространство дуже велике, там в них реально велике, там ззаді цілий такий бар є свого роду, що там можна сісти знизу собі і їсти, типу там такі, як в поїзді, маєш місце, двоє людей собі спокійно сідає за стіл і їсть. Звичайно, хотілося би так. Але в Європі такі фури, якщо і практикуються, то дуже рідко попадаються. По-перше, там 770 коней воно і п'є, відповідно, а не знаю, напевно, що воно просто не потрібне, тут не оплачується. Для власників, принаймні. Ось, тому обходимося тим, що маємо. Але факт в тому, що заробляє він більше і з тахографом. Тобто вже наполовину проблем з тим менше. Ну, то, що та кваліфікація, тут якби автоматично проблем стає набагато більше. Ось. Ще щось він таке розказував, що я вже забув.
Ну, звичайно, як і більшість рекомендував пересідати, робити ту кваліфікацію, навіть над тим не задумуватись, що ті буси то не є благодарна справа. Якраз іменно із-за того тахографа. Ну і відповідно за зарплати. Типу, їздиш, заробляєш менше, ніж він. Але по суті валити мусиш, блін, і вдень, і вночі, і чуть не круглодобово, а деколи і цілодобово. Ось. А вони мають тахограф, і їх нічого не цікавить, їх там ніхто не може заставити їхати цей без зупинок, вони мусять стати, інакше поліція ліпить штраф і все, і нікого там не цікавить, а штрафи там не дітські. За тахограф штрафи дуже великі, такі, що будете рік відробляти, такий штраф можуть дати навіть. Тому це якби оплачується. Ось. Я наразі ще не маю того чіпа, у мене там трохи свої плани, наразі я весну ще працюю тут. До травня місяця принаймні точно. В травні місяці я вже буду думати, що робити далі.
Za 300 metrów prosto.
Завісимо там від різних обставин. Наразі в мене така ситуація.